Вітаю вас, друзі! Деякі цікаві зміни почали відбуватись у російсько-американських відносинах. Білий дім усе частіше висловлює невдоволення росіянами, ну і українцями теж.
Вчора ввечері сказав, що він розчарований лідерами з обох сторін цього конфлікту. Він хоче, щоб ця війна закінчилася.
Змінюється і риторика російських посадовців і пропагандистів щодо Дональда Трампа.
Типа Трамп недоволен, значит, нами там, что-то там у него не так, вот как-то он там зол на нас и прочее, прочее.
Американська адміністрація думала, що із росіянами у них усе буде дуже просто та легко, але росіяни стали вимагати поступок, не отримали їх і почали себе поводити як завжди, як росіяни.
И фактически в отношении России, так сказать, только какие-то угрозы. Угрозы по поводу пошлин, угрозы по поводу того, что, может быть, они тоже продолжат, так сказать, эту самую помощь.
Російські комуністи вже навіть встигли запровадити санкції особисто проти Трампа і кажуть, що не можна його тепер запрошувати на 9 травня, тому що Америка допомагає Україні.
Но сегодня англосаксы и натовцы развязали войну против русского мира. Сегодня подтвердили, что они наводят, они дают целеполагание, они используют спутниковую разведку. Прекращайте войну, потом будете иметь право приезжать на этот праздник.
Упав навіть останній педофільський бастіон Скотт Ріттер, який підтримує так звану Російську Федерацію, теж почав виступати проти Дональда Трампа, хоча раніше його підтримував.
Адміністрація Трампа знову повертається до, знаєте, ті самі принципи, які, здається, прагнуть поставити Росію в невигідне становище у будь-якій мирній угоді.
Trump administration is falling back on the very same principles which appear to seek to put Russia at a disadvantage with the peace.
А причиною усієї цієї історії стало те, що американці раптово зустрілися із реальністю, у якій росіяни недоговороспроможні. Поговоримо зараз про це детальніше, а зараз про найважливіше знову.
Дякуємо за дрони, продовжуємо донатити. Русоріз повинен тривати.
І він триватиме обов'язково, але для цього закиньте вже зараз по 2 гривні на поточний русоріз. Ми маємо зараз запитів майже на 3000 дронів камікадзе для того, щоб нікому не відмовляти. Ваша допомога зараз надзвичайно важлива. Ну і підписуйтеся на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Напевно, вперше за весь час росіяни учора на офіційному рівні наїхали на Трампа та його команду і звинуватили його у тому, що він не хоче миру.
Росія не чула від Трампа сигналу до Києва про припинення війни, є лише спроба знайти якусь схему, заявив Рябков. Він також зазначив, що майбутні моделі та схеми США для врегулювання конфлікту в Україні поки не вирішують його першопричини, це потрібно подолати.
Услід за ним поскаржився на американців також і міністр закордонних справ так званої Російської Федерації Лавров, який каже, що від них є тільки пусті обіцянки, а потрібна конкретика, треба скасувати частину санкцій.
Поэтому сейчас нам нужны уже не пустые обещания, А конкретные дела <clears throat> в отношении доступа в порты, в отношении нормальных ставок фрахта, страхования и так далее.
Лавров раніше вже отримував відповідь на це від державного секретаря Рубіо, який сказав, що Сполучені Штати Америки не можуть скасувати саме ті санкції, тому що до них дотична Європа.
Деякі з цих умов включають санкції, які не наші. Вони належать Європейському Союзу.
Зараз же росіяни готуються до того, щоб офіційно вийти із так званого енергетичного перемир'я, але про все по порядку. Пам'ятаєте, напередодні повномасштабного вторгнення Владімір Путін проводив ось такі наради із Шойгу та Лавровим.
И, конечно, мне бы хотелось послушать и ваш анализ, и ваши предложения.
Владимир Владимирович действительно хотел сегодня доложить о ходе учений.
И по этим вопросам ответ отрицательный. Он нас, конечно, удовлетворить не может.
Це була така інформаційна підготовка до повномасштабного вторгнення. Зараз росіяни діють за таким самим сценарієм у питанні енергетичного перемир'я. Вчора Путін заслуховував міністра війни та міністра закордонних справ.
Хотел бы задать вопрос Белоусову Андрею Ремовичу по поводу того, как у нас исполняются договоренности, связанные с прекращением взаимных ударов по энергосистемам между Россией и Украиной.
Вони йому доповіли, що клята Україна вже ж не дотримується енергетичного перемир'я. Якби там лунали слова про дотримання, то цієї наради б і не було.
Белоусов рассказал, что мораторий не соблюдается, энергетические объекты Российской Федерации подвергаются атакам все это время, может быть, с перерывом на 1-2 дня.
І усе б нічого, але Лаврову треба частіше дивитися російське телебачення, бо на російському телебаченні розповідають правду, правду про те, як росіяни й далі продовжують атакувати українську енергетику.
В целом, объекты по энергетике, будем говорить откровенно, они как шли, так и идут. Просто в данном случае мы не выключаем целые районы, а изолируем район ведения боевых действий, что, например, можно видеть на примере Днепропетровской области.
Якби Лавров дивився російське телебачення, він би знав, що та казочка про те, що росіяни начебто збивали свої власні безпілотники, це цирк, який не має нічого спільного із реальністю.
В тот момент 7 беспилотников летели атаковать цели на Украине, и они были уничтожены нашими средствами ПВО.
Что наши войска сбили 7 дронов, которые выпустили же сами. Ну, в этот цирк поверили на Западе, ну и ладно. Вон, господин Уиткофф заявлял, что, дескать, впечатлен.
Але Лавров усе це насправді знає, просто він грає свою роль, роль, у якій він має розповідати про жахливих українців і скаржитись на них американцям.
Тот перечень нарушений, который привел Андрей Белоусов на заседании Совета Безопасности, мы передали Помощнику президента США по национальной безопасности Майку Уолцу.
Усю оцю виставу росіяни влаштували тільки із однією метою, щоби потім мати формальні приводи не дотримуватися енергетичного перемир'я та атакувати українську енергоінфраструктуру. Якраз, до речі, російські пропагандисти почали активно до цього закликати.
То эту энергоструктуру необходимо уничтожить полностью, включая гидроэлектростанции, плотины, атомные станции. И вот это действительно подорвет боеспособность украинской армии.
Ми із вами подібне чуємо іще із 2022 року. Із 2022 року росіяни підривають боєздатність української армії, б'ючи по трансформаторах. Але нехай вони не забувають, що у цю гру усе ж таки можна грати удвох.
Ой, прям удивительно рядом.
Я гадаю, найближчим часом, може, числа після 18-го, росіяни знову масовано і відкрито будуть атакувати українську енергетику. А зараз вони лише готують до цього підґрунтя. За цих обставин буде дуже цікаво спостерігати, як росіяни будуть усе частіше сваритися із американцями. А це зараз виглядає неминучим. Тим часом росіяни продовжують готуватися до нової війни. Так звана Росія цього року оголосила про найбільший весняний призов від початку існування цієї недодержави. Звісно, це пов'язано із тим, що так звана Росія хоче миру і у жодному разі не прагне нової війни.
Что нам надо внимательно посмотреть на опыт специальной военной операции, которая, судя по всему, является финской войной нашего поколения. А территория Украины – это такое предполье большой битвы с НАТО.
Та і воювати проти України росіяни зовсім не хочуть, тому вони чекають, коли стане краща погода для того, щоб можна було знову проводити масовані штурми.
И как только погода станет более сухой, почва станет проходимой для тяжелой техники, весенняя летняя кампания будет, конечно, очень динамичной.
Ми із вами із огляду на це маємо посилювати переговорну позицію української армії за допомогою безпілотних аргументів.
И упор на беспилотники, которые делает Украина, он тоже достаточно эффективный, мы тоже должны с этим считаться. Европейцы сейчас туда инвестируют основные деньги.
Тож інвестуйте у нашу оборону, інвестуйте у нашу територіальну цілісність і суверенітет, інвестуйте у русоріз. І завдяки вам наше військо отримало іще 350 нових FPV.
Ми екіпаж «Перун» роти УПАК «Чорний стриж» 103-ї бригади імені Андрея Шептицького. Хочемо вкотре висловити подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надані 50 русорізів, які будуть допомагати нам нищити ворога та зупиняти його піхотні штурми.
Дякуємо за дрони, продовжуємо донатити. Русоріз повинен тривати. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані чудові русорізи. Ось тут ви бачите 50 прекрасних пташок. Незабаром вони поїдуть на позицію і будуть виконувати свою роботу. Дякуємо за підтримку, за допомогу, за ваші донати. Слава Україні! Робимо свою роботу і пам'ятайте, що наша боротьба не припиниться.
Бажаю міцного. Ми, взвод БПАК 249 127 бригади, хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка за надані 50 дронів, щоб нищити русню. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую пану Стерненка і спільноті Стерненка за надані 50 дронів 10 дюймів для несення демократії на Курщині.
Та модулі VRX до них.
Це дійсно найкращі дрони, з якими ми працюємо, відповідають сучасним вимогам і допомагають нести ті чудові боєприпаси для вибухового настрою наших окупантів.
Спецпідрозділ «Поролон Компані» висловлює свою подяку спільноті Стерненка за надані 50 7-дюймових дронів та 50 10-дюймових дронів. Русоріз триває! Слава Україні! Героям слава!
Не варто сподіватися, що росіяни від нас із вами просто так відстануть, або тому, що їх попросять американці. Цього не буде. Росіяни будуть воювати проти України, поки Україна існує, або поки існують росіяни. Тому у нас із вами вибору немає. Ми маємо й далі максимально активно допомагати силам оборони України.